Дивіться у цьому випуску BPC NEWS. Як коледж зустрічав гостей з Херсонського державного університету? Студенти дошкільної освіти поринули у світ своєї майбутньої професії. Як це відбувається? Як студенти профорієнтують абітурієнтів? Та як студенти готуються до виборів президента України? Про ці та інші новини детальніше дивіться у випуску.
Незалежно від віку, у душі ми завжди будемо дітьми. Саме тому тема цього тижня була неймовірно актуальною для майбутніх вчителів та вихователів. А звучить вона так: мультфільми. Наші студенти із задоволенням обговорювали дану тему та поринули у світ дитинства. Тиждень видався цікавий та продуктивний.
Вибір професії – це одне з найважливіших рішень в житті людини. Тому 25 березня наш коледж завітав до інших навчальних закладів для профорієнтаційної роботи зі старшокласниками, щоб допомогти їм з професійним самовизначенням. Наші студенти влаштували не тільки інформаційний, але й розважальний захід учням та їх батькам. Школярам було продемонстровано виступи зразкових колективів коледжу, а також студентське самоврядування розповіло абітурієнтам про особливості та специфіку майбутньої професії вчителя.
Майбутні вихователі, які навчаються у нашому коледжі, проходять пробну практику в закладах дошкільної освіти міста Херсон. Завдяки цій практиці вони спробували себе у ролі справжнього вихователя та отримали цінний досвід. Студенти слідкували за роботою вихователя та самостійно проводили заняття, а також вчилися працювати з дітьми за методикою Фребеля. Навчилися оперативно готуватись до занять. Практиканти дуже вдячні Бериславському педагогічному коледжу за можливість побачити всі аспекти своєї майбутньої професії.
28 березня до нас завітали наші друзі з Херсонського державного університету. Гостей радо вітали художні колективи коледжу. Учасниці оркестру барабанщиць «Ритм» подарували їм заряд позитивних емоцій, зустрічаючи на сходах своїми ритмічними звуками.
В свою чергу, хореографічний колектив «Бериславські візерунки» та творчий гурт «Ранкові зорі» створили гарну атмосферу на сцені коледжу. Далі була проведена екскурсія закладом та демонстрація аудиторій.
Кабінет англійської мови оснащений, це кабінет Сполучених Штатів Америки. Да, я побачила по Клінтону, по Обамі. А це кабінет поряд є, кабінет англомовних країн.
А ще директор коледжу Маргарита Климович подарувала на згадку ексклюзивний шоколад «Взаємодія», на якому зображені емблеми Бериславського педагогічного коледжу та Херсонського державного університету. Що ж, бажаємо гарного смаку!
31 березня розпочнеться перший тур голосування за майбутнього президента України. Цю подію чекає вся країна, і наші повнолітні студенти не лишились осторонь. Саме тому у коледжі для четвертих курсів було проведено ток-шоу «Я маю право на вибір», на якому вони дізналися, як правильно голосувати та для чого це потрібно робити. Ознайомились з виглядом бюлетня та дізнались про те, як раніше проводились вибори. Спробували себе в ролі майбутнього президента.
То як ми піднімемо економіку? Ну, ви сказали, знизимо ціни. Ну, а як ми будемо піднімати економіку?
Цей захід сприяв розвитку громадянської позиції у молоді.
Наближається найулюбленіше свято всіх гумористів та людей, які просто полюбляють сміятися. 1 квітня – День сміху та День дурня. До цього свята в коледжі запланований фестиваль з гумору під відомою назвою «Ліга сміху». В одному із попередніх випусків навчальні групи дізналися, з ким вони об'єднаються. А вже в понеділок ми побачимо, які ж команди утворилися.
Тому цього тижня все студентство поринуло в процес створення сценаріїв та репетиції. А це означає, що в коледжі вже розпочали плідну підготовку до цього фестивалю. Також на глядачів чекає повернення команди «Тічери» студентського театру «Позитив», а ще нові виступи творчих колективів та дещо цікавеньке. З нетерпінням будемо чекати виступи новостворених команд. Попереду багато нового. До зустрічі!